На пирожках только на них нічого страшного.
Він лучше це, ну не піде в бібліотеку, є такі. То якби безплатно, він би пішов, а так думає, я обійдуся. Ну, взагалі ми півтори тисячі читачів обслуговуємо.
Платні послуги ми ми надаємо літературу читальному залу на місяць і будь ласка, книги. Коли читач не хоче користуватися читальним залом, він може взяти у нас безплатно.
Да. По-перше, для членів.
По книжкам робити рекламу вашій бібліотеці, можете.
Да. Для вступників
Ні.
Михайло Правознавство. Тут
Мені до людей зараз я.
гарні основи правознавства є, теж хочуть покупати.
Що
Забезпечити по історії України. Зараз вивчають, то есть, які такі книжки, які потрібні. Ще бібліотека музики.
А вы что имеете за слово? Вы бюджетная сфера?
Да, бюджетний, ну, у нас в березні кожен закінчили ще далі. Ну, це так. Це єдине, що ми можемо.
Я ж
Є читачі. Те, що зовсім немає місця. Що бібліотека є.
Так, ну я хочу копеечки стоит вообще.
Ну, як вчителя зараз не виписують журнал, чи які їм треба для роботи, за те, що в них немає грошей і приходять сюди і працюють. Що балакать за учнів?
Ну, література.
Збирали в цьому році двісті з лишнім гривень, то ми ще не можемо купити те, що треба нам.
Ну, я вже там дивилася, запитав, що це собі
Ну, бачите, то у нас діло.
Люди, я
Що?
Так. Пішов, телевидение знімає. Там списували.
Коли не ремонту, еле-еле доставали.
Списували літературу.
Угу.
Третю брати.
М?
Третю будеш брати на
До свидания.
Сюди.
п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. двадцять п'ять, спасибо.
Телескопу. Бери телескоп.
Телескоп? У нас не показує телескоп.
Ну, це.
Це що за прилад?
Ну, по дециметровому каналу. То ви може просто...
двадцять метрів?
Да.
Не сюди.
Чи багато Лариса Миколаївна, чи багато відвідувачів у бібліотеці?
Ну, за рік наша бібліотека обслуговує до півтори тисячі читачів. В день приходить так до тридцяти-сорока, навіть є п'ятдесят-шістдесят читачів у день, як на абонемент, так і в читальний зал.
Скажіть, будь ласка, ви саме піклуєтеся про оновлення книжкового фонду. Яким чином?
Наша бібліотека вже ми третій рік як ввели платні послуги. Такі незначні платні послуги, як нічний абонемент двадцять копійок ніч, платний абонемент особливо цінних книг п'ятдесят копійочок на недільку, гривня на дві неділі. І за ці кошти, які ми здаємо в нашу бухгалтерію, ми перераховуємо книжковий магазин і дещо придбаємо з літератури, такої літератури, яка користується попитом у студентів-заочників, для вступників в вищі навчальні і в середні заклади, а також людям, які цікавляться літературою, детективами, сучасними детективами або ж Ну, таку на тему любов, кохання, там серії «Шарм», «Волшебний Купідон». Ось таку літературу ми вже придбали, і ще дуже мало, але ж стараємося, тому що нам не виділяється ні однієї копійки на придбання літератури. Ну, своїми, своїми силами стараємося працювати, щоб забезпечувати читача літературою, яку ми зможемо придбати.
Дякуємо. Вибач, будь ласка, скажи, е, тобі подобається обслуговування цієї бібліотеки?
Да, мені подобається.
І саме тому ти сюди завітала?
Да.
Дякуємо. Вибачте, вам подобається обслуговування бібліотеки?
Так, мені дуже подобається, особливо бібліотекарі, які допомагають більш, ем, ну, допомагають більш нам в навчанні, як то можна сказати, дуже завжди м, привітливі до нас, чуйні. Мені дуже подобається ця бібліотека.
Дякуємо. Вибачте, чому саме сюди ви сьогодні завітали?
Я сьогодні завітала, тому що тут багато різноманітної літератури, яка мені подобається, допомагає мені підготуватися до уроків.
Дякуємо.